Кожного дня, коли починається урок, я особливо гостро відчуваю, наскільки і учні, і вчителі потребують підтримки. Це як тримати руку на пульсі їхнього болю і тривоги.
Наша Харківська область, ми так близько до зони бойових дій, і кожного разу, коли чую вибухи, бачу зруйновані будинки, серце стискається. І навіть не знаю, чи можливо до цього звикнути.
Так, постійна небезпека краде у наших дітей найпростіші радощі. Вони вчаться онлайн, навіть не бачать одне одного, іноді навіть не знають прізвищ одне одного. Немає тих записочок на уроках, сміху на перервах. А це частина дитинства, яка зникає.
У багатьох з них рідні на фронті, їм всім важко. Звичайно, з колегою ми думали самі, як підтримати дітей. Зідзвонювалися з Наталею, планували проводити заняття, вправи, залучати батьків. Але коли, наприклад, тато на війні, мама сама з двома дітьми, то їй не до вправ у школі до 6 вечора.
Так, але попри все ми не зупиняємося. Я і Ольга розуміємо, що маємо продовжувати, бо від цього залежить їхнє майбутнє. Вони – наше покоління відбудови, ті, хто відновить Україну після перемоги.
Коли відділ освіти Зачепилівської селищної ради запропонував мені долучитися до проєкту, то я відчула значне полегшення. І тепер разом з колегою ми створюємо школу, яка дбає про психічне здоров'я учнів.
Цей проєкт став для мене ніби світлом в кінці тунелю. Тепер я точно знаю, як підтримати колег, учнів та навіть себе у таких складних життєвих обставинах. На минулому тижні з учнями другого класу ми провели вправу «Долонька ресурсів». Діти обвели контури своєї долоньки і всередині намалювали те, що їм подобається смакувати, дивитися, слухати, тобто все те, що може втішити, коли сумно. Скільки радості у них було! Потім вони весь день домальовували їх, показували одне одному.
Я тоді сама задумалась, а що допомагає мені, коли стає тривожно? Ми біля дітей теж багато чого вчимося. І загалом, після тренінгів я відчула, що стала сильнішою. Я навчилася протистояти стресам, справлятися з тривогами та конфліктами. І тепер кожен ранок я починаю з того, щоб дарувати дітям радість і підтримку.
А коли маєш можливість поділитися своїми знаннями з іншими, це дає відчуття сили. Я вже проводжу тренінги в інших школах громади і бачу, як це змінює людей. Я сподіваюся, що скоро всі українські школи стануть підтримкою для наших дітей.